Звісно, є більш масштаб, більші масштаби відносин, питання віри. Але ось банальний приклад. Як ти нагодуєш того, хто вкрав в тебе курку, коли тобі Бог сказав, щоб ти нагодував? Бо більшість людей програється, банально не можуть дати хліба тому, хто колись в нього вкрав курку. Бо та курка весь час в пам'яті встає. Боже мій, ти він же ж в мене вкрав, нехай десь собі знайде. Злодій цей. Воно важко. А якщо тебе хтось покритикував, як обійняти цю людину? Зазвичай один одного минують, знаєте, намагаються обминути так, обійти, щоб не перетиналися шляхи даже. Десь на побаченні краще я піду сюди, крюк зроблю, але не зустріну цю людину. Бо я поганого цієї людини нічого не зробив, але і бачити і очі цієї людини я теж не хочу. Чому? Бо там є бажання помсти. Воно сидить там. Маленьке таке, яке в один момент може перетворитися в щось велике. І ти не зможеш це контролювати. Тому що що? Ти керуєшся не просто тим, що тобі Бог каже, керуєшся не вірою, керуєшся своїми почуттями, своїм досвідом.